Добрий раночок, рідненькі. А мене Доха підвозить на зупинку автобусу. Тут, правда, йти пішки не так е, далеко, але він захотів мене підвезти. Мабуть, якщо я не помиляюсь. А, і від, звідти я беру автобус, їду до станції. І з цієї станції там теж пару зупинок до Гангнама.
잠시 후 과속 방지턱이 있습니다.
Я зустрічаюсь сьогодні зі своєю подругою. А ось і я. І це моя подруга, з котрою я е, дружила в Україні, і з нею ми приїхали в Англію і жили там разом.
잠시 후 연속으로 과속 방지턱이 있습니다.
Вот. Вона через два дні вже їде до України.
Tomato Festival in June. Let's go. Maybe on your birthday?
Let's go.
Tomato <laughs> Festival.
Ми чекаємо е, автобус. Цей не бритиш вирішив чекати зі мною.
Hmm? Who are you?
Просто три, три рочки, але щось борода там просачується. Все, я вийшла з автобусу, і зараз мені тільки дойти до станції. Я вже її бачу, вона навпроти мене. І на цій лінії треба знайти зупинку, на яку мені треба їхати. Гангнам. Нам сюди, все правильно. Не розгубилась. Ось тут я дивлюсь, а, що, куди і коли. Це Naver Map. Дуже а, зручно, особливо якщо, звичайно, якщо ви розумієте англійську чи корейську. В принципі, звичайно, тут можна заплутатись, бо метро дике. Воно, ну, важке достатньо, але, а, в принципі, в один той самий час не дуже й важке. Тут вже люди стоять.
Ласті! Привет. Привет.
Да. Я така муха-цикатуха. Ні, класно. Мені, щоб носити такі окуляри, мені <laughs> треба зробити корекцію зору, бо мені погано видно. Ну, в плані, мені нормально видно, але... А, прикольно, глянь. Але якщо вдаль, то погано. Ну, як вам, кажіть? Купляти за мільйон доларів?
Ты хочешь быть вообще необычной?
Тобі мало свого клювіка, ти решила ще. Ти помітила, як вони всі сидять гарно? Всі, абсолютно. Наче все під моє обличчя було зроблено, але просто, ну, різні моделі. Дашечка, мені треба зір виправити. От якщо б він мені дав а, гроші на зір, я б собі їх сама купила, якщо чесно.
Ой, ми вели вилкувати.
Ну, це цікавий entertainment, мене, мені таке подобається. Такий дизайн ще красивий. Я вдома, ми вже поїли а, і роз, розібрали пошту. А, це <laughs> мій пакет з Олів'янг, але тут у нас прийшов е, цей воск для депіляції і прийшов шкаф. Це я принесла самі легкі частини. І Доха з татом будуть заносити зараз. А, ну ось вони. <laughs> Ось такі. Це шкаф для середини. Ми його захотіли поставити ось там. Він буде стояти отут, як мій шкаф, моє місце, але треба тут все прибрати, убрати. І великий шкаф буде іще ж отут. Вони замовили агромезний такий. Ой, це не я, це мій шльопочок. Агромезною гардеробною на оцей огромний балкон з такою, як покривалом, <laughs> з гардінкою такою, бо там у вікна світить дуже сильно сонце, воно все може падати на речі, речі можуть вицвітати і так далі, і тому подібне. А ось цей шкафчик Made in China, да, на Купангі ми замовляли. Він буде ось там. Не дуже комфортно, що треба ось так пригинатись. Ну і потім тут можна вигинатись.
Все звукоізольовано, тому що через те, що Доха займається музикою, писав музику і співав, і він це робив вночі зачасту, тому що жив по іншому розкладу. Тому комната ця, до речі, <laughs> обшита ж цим звуконепроникаючим матеріалом. Тому звук тут дуже дивний. Ну, це навіть добре, знаєте. Да, приклеєно. От так, так що у нас тут ізольована кімната, блін, страшно. Так закричу, ніхто не, не почує мене. Вот, потім, що нам ще прийшло там? Нам прийшла ще ось сюди. Ми хочемо робити тут, обустраювати як кемпінг style балкон. Ну, це не балкон, це, блін, тут прям окрема кімната. Але тут холодно взимку і дуже жарко, просто можна здохнути улітку. Ну, у нас вже є ідея, як тут що переробити, щоб не здохнути і не змерзнути, тому м- отут буде стояти велика гардеробна і міні-спортзальчик. І ця площа у нас буде типу кемпінг для відпочинку. Столик, стульчики, якісь там лампочки, бла-бла-бла. І ми замовили замість цього зеленого ковроліну, ми замовили спробувати перший такий кубик із іншого покриття. Там такі як соти, вони на фотках були схожі як дерево під дерево, тобто кемпінг style, да, дерево, все логічно, але вживу воно виглядає, ну, взагалі дуже хірово. Просто як е, пластикові соти, і з них збираєш е, такий як квадратик і викладаєш е, пол, підлогу. От, ну, подивимось, що вийде. Інша частина поступила. Коротше, все покажу, розкажу весь, весь процес. Поки що, в принципі, тільки заносимо все. А ось, до речі, ця плітка, що я казала. Отак вона виглядає. І з цього потім робиться кубик такий огромний. Раз, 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 воно наслаюється і можна підлогу робити таким покриттям. Але, як я вже сказала, на картинці було абсолютно все інше.
Що можу вам сказати, дівчатки, мальчики? Ой, <laughs> всім привіт в наступному дні.
Всім привіт!
Точніше, в наступному вечорі. Ми вчора вирубились, зробили оцю штуку і вирубились, бо надовбали... Надовбалися з тим, щоб її сюди запихнути, бо якщо б ми її зробили всю зразу по інструкції, ми б її сюди не, не запихнули через оцю стелю, котра йде скошена. Ми почали її збирати тут, поклали її і теж не могли підняти. Прийшлось розкручувати отут, отут, і вона тоді трішки згибалась в ці, оця железка, вона згибалась. І, коротше, якось горем пополам ми її запихнули. І я ось принесла перші речі на сортування, так скажемо. Буду зараз розвішувати. Боже, їх ще просто так не втягнеш. Так, що я думала? Футболки сюди чорні, сюди біле. Ну це так, я поки випендрююся, потім воно все буде все одно <laughs> чорті як висіти, а цвітне як посередині. А ще ці самі вішаки, звісно, б замінити, бо вони такі не к селу, не к городу, такі вони чорні. Ну що, люди, поки вийшло так. Тут у нас сумки, які ми носимо частіше за всього. Тут тільки мої речі. Це а, нижня, нижній одяг. Тут нижній одяг, більш спортивне і джинси. А, висять ті речі, котрі можуть пом'ятись, котрі отак скласти краще, краще не треба. Тут два плаття, такі більш спортивні, і деякі футболки, блузки і так далі. І там ще в глажці, не в глажці, а на сушці, коротше, ще є речі. А, і це мої домашні речі, котрі, я не знаю, може я їх потім кудись пере, перескладу, бо тут у мене штани, тут у мене е, нижня білизна, носочки. Теж я не знаю, може якось я це перероблю, хоча мені, в принципі, норм, але маловато. <laughs> Це ще е, при тому, що я повикидувала багато чого. Так що я не знаю. Ще сумки і шопери, які ми рідко носимо. Тому оце можна було покласти туди знизу, але мені здається, що, ну, Не дуже комфортно, хоча я ж не міняю це кожен день. Тому, в принципі, є ідея засунути все ж таки це туди. Тому що є ще оця поличка і прямо внизу ще така, ну, громезна поличка, куди можна складати, я думаю, більш якийсь хлам. Бо взуття моє, воно, воно знаходиться на першому поверсі, там, де у всіх взуття, в принципі, нафіга воно мені тут. Так що, да, може я все ж таки це переміщу. Оцю поличку верхню засирати взагалі не хочеться. Звісно, хочеться, не хочеться, а може прийдеться, бо місця небагато, тому що тут лампа. І ми вже коли навіть а, оцей стенд весь поставили, вже світло стало менше, тому не хочеться сильно вбивати світло. А може, якщо й буду сюди щось ставити, таке більш плоске, не знаю, поки ідей немає. Отут теж прибрала. Оце, ці всі сумки, вони великі, їх немає сенсу сюди вішати, тому їх будемо вішати, коли вже поставимо цю огромну на веранді гардеробну. Ну і тут кепки, да, всякі пояса, пусть воно тут і лежить. Друзі, всім привіт! Рандомний день, рандомний влог. Я це записую більше як на пам'ять до і після, бо зараз ми будемо встановлювати а, нову шафу. Це не шафа, а така як типу гардеробна, вона буде практично, ну, дуже велика. <clears throat> Я не знаю точно на всю стіну чи ні, бо я не вибирала, там все вирішувалось по-корейськи, <laughs> але велика. І вона буде накриватися отакими, о, <laughs> отакими от е, речами. О, good. Шторами, я не знаю, як сказати. Ось нам світло принесли, бо працювати тут, тут тільки оця лампа, да, і оця. Зі світлом тут теж треба попрацювати, якісь лампи купляти. Вон моє кільце тут. Ну, коротше, ось так це буде якось виглядати. Дуже складно виглядає. Я не знаю, за скільки ми це зробимо, <clears throat> скільки часу це займе, може навіть і завтра теж. Але може це навіть дуже легко буде зробити, я не знаю, чесно, не шарю. Вчора був зібраний тільки оцей участочок маленький, і сьогодні доробили оцей і оцей.
뭐 식물이지?
Вже було дуже швидко. Тато з Дохою це зробив просто дуже-дуже швидко, може за півгодини.
야채? 야채가 식물 아니야?
Хоча вчора тільки одну робили, мабуть, дві години. Один відсік такий. Я почала збирати оце. Доха зараз продовжує. Сидить, колупається.
잘라야겠다.
Воно як лего. Треба гратися з цим.
Then not good.
І сюди отак просунути і попас-, попасти в усі пазики, а вони погано попадають.
어? 완전 폭력적인데.
І отак зробити по кругу, і потім отак от всадити оцю херню.
구루자.
Всадину. Ну що, отакий результат у нас вийшов. Ну як у нас? <laughs> У хлопців. Я покажу, як це виглядає. Тобто, чому я вже казала, тут, е, такі занавісочки, бо ось сюди йде сонце влітку. Ми хочемо так само ось заклеїти їх, але не всі, не всі, мабуть, вікна, щось ми залишимо. М, і через те, що сонце потрапляє сюди, а це погано для одежі. Тому, ну, просто, про-, <laughs> просто зі смаком. Ось тут така штучка. Довго замовила ще таку решітку, на котру можна вішати, зберігаючи, а, детальки. Потім іде така понижче. Зараз отак от це виглядає. Отут знизу дуже багато простору, бо зараз я вам покажу, да? Тут кепочки поки що так висять. Отут куртки будуть, і бачите, е, тут дуже багато простору. Нормальненько, мені подобається. О, дуже тепло, дуже гарно, але дуже все ще грязно. <laughs> Це не в тему, але просто, м, думки вслух.